Вітання, друзі! Ви на каналі Житло Є. У нас була невелика перерва в показі, але сьогодні настільки хороший об'єкт за дуже хорошою ціною, бо знизили ціну. Люди дуже зайняті і хочуть продати будинок. Вони так і кажуть, нехай добре дістанеться добрим людям. Що хочеться повідомити про це всіх. І так, ми їдемо в село з гарною інфраструктурою, де є 11-річна школа, є ФАП, є кілька магазинів. Дорога трошки бажає кращого. Вона мала бути кращою, але так сталося, що зараз не дуже до доріг, але кажуть вже про те, що громада сама збереться і поремонтує дорогу. Ось така дорога, тверде покриття, мальовниче село, дуже гарні будинки. Ось наш будинок знаходиться не внизу, ніколи ніякого підтоплення тут не було і не буде. Ось така дорога з твердим покриттям. Є церква, покажемо і це. І під'їжджаємо до нашого будинку, милуємося сусідськими квітами і підходимо до нашого будинку. Це дерев'яний будинок, облицьований брусом, добротний, великий будинок. Будувався молодими людьми, які хотіли, планували тут жити, розвивати бізнес. Ось це двері парадного входу і ще є двері двору такого закритого, де до господарських будинків. Це ми дивимося будинок уже ще раз з вулиці, загальний вид, великий мансардний поверх, який теж можна облаштовувати, гарний паркан, трохи поросло бур'яном, є криниця дуже хорошою водою, звідки беруть воду, брали і беруть сусіди, в кого вода гірша. Вода заведена в літню кухню і заводилася в будинок. Це легко зробити. Великий будинок на стадії такого ремонту, вірніше, там був дуже хороший ремонт, євроремонт. І раптом <laughs> вирішили зривати підлогу, заливати підлогу, робити теплу підлогу, тому що Сам господар володіє цією темою, але зараз настільки зайнятий, що сказав, що так, він може допомогти зробити це. Підлога зірвана. Це зараз ми бачимо третій будинок. Там добре вести якусь господарську роботу, бізнес, сільгосп. Це викупили у сусідів такий, ну, цегляна коробка. Що ми тут бачимо? Так, заходимо, бачимо міцну пивницю. Тільки що ми ще раз вернемося, ось вона міцна пивниця. Це такий вуличний, з вулиці погреб, підвал. Тут прям дуже воно міцне, гарне. Кажуть, що по справі ключів не було. Ось такий в'їзд машини в двір, якби. От. Ще раз дивимося з боку будинок, бачимо, що зроблено все міцно. Будинок газофікований, вікна металопластикові, паркан є. Кадри ще раз показують нам загальний вигляд. Лічильники на електрику, на газ, все це є. І так, ми заходимо, то ми бачили центральний вхід будинку, а зараз йдемо у двір і ще один вхід в будинок з внутрішнього двору. Показуємо, як є. Весь двір замощений тротуарною плиткою. Абсолютно, тут все замощено. От. Але не косилося. <laughs> Господар пообіцяв, що як тільки трошечки звільниться, все це буде викошено і тротуарну плитку всі побачать. Ось голубого кольору це літня кухня, а там вхід в будинок і пристроєна така веранда. Гарний дах, міцний, з цього видно, з міцного гарного металу. Прямуємо в літню кухню. Металопластикові вікна і дерев'яні вікна, металопластикові двері. А це ми не йдемо туди, але це тут господарські будівлі, велика майстерня, стодола, стайня, все необхідне для господарювання є. 20 соток землі. Сходи.
Заходимо в першу кімнату літньої кухні. Насправді це будиночок, де можна жити старшому поколінню, наприклад, тому що тут є кухня, все необхідно в кухні, котел газовий для гарячої води, для опалення, вода заведена, газова плита і прямо ванна. Облицьована все в кахлях, ванна, умивальник, туалет, насосна станція, віконечко, рівні стелі гіпсокартонні. Виходимо з ванної і праворуч кімната, житлова кімната, дуже тепла кімната, бо тут дві такі хороші батареї газові і велика гарна піч, до якої може бути під'єднаний газ, або ж вона може опалюватися тільки дровами. Все зроблено правильно, облицьовано кахлями, на підлозі лінолеум, залита підлога міцна. От. Меблі залишаються, які є, якщо потрібно. Тобто цей будинок повністю готовий до проживання. Подвійні дерев'яні вікна, але вони міцні. Ось такі хороші батареї, дві під вікнами. Ми оглянули з вами будиночок літньої кухні.
Далі ми прямуємо в будинок не з центрального входу, а з входу внутрішнього двору. Два входи: центральний, парадний і ось з внутрішнього. Тут веранда, вона може бути закритою, заскленою або ж такою відкритою. Нагадую, що підлога в будинку зірвана для того, щоб залити її, планувалося зробити теплу підлогу. Ми вже не вперше в цьому будинку, були весною, зараз пройшов багато часу. От, і з усього бачимо, що будинок абсолютно сухий, ніде ніякої плісняви немає. Фундамент видно, міцний. Ось, спочатку ми попадаємо в велику кімнату, вітальню. Тут є така арка в робочу зону кухні. Підходимо ближче і бачимо цю велику робочу зону. Тут уже починали робити, утеплювати підлогу. Ми це бачимо. Господар сказав про те, що він готовий допомогти закінчити ремонт. От, бачимо сухі балки. І тут же ж є вихід на стріх, як тут кажуть, на горище. І ми піднімаємося, дивимося горище. Бачимо сухі балки, дерево, дуже багато, велика площа. Ще раз оглядаємо кухню. Це вітальня, це робоча зона кухні, два котла газових, батареї є. От, їх просто треба поставити на місце. Газовий котел є. А далі дивимося, що ще раз оглядаємо стіни. Вони всі чисті. Ну, Головне зробити підлогу. Матеріали є. Бачимо, що все кругом сухо, ніде ніякої плісняви, ніде нічого не поцвіло. От, це спальня праворуч від вітальні. Так, штори от висять та й висять, захоче хто викине їх, але так сталося, що їх не прибрали будівельники. І це декого смущає. Але подивіться, всі кутки чисті, сухі. От, ну, от, матеріал є, є цемент, є вже завезений щебень. Треба просто залити. Ну, не просто, але все ж таки, коли ви почуєте ціну за все це господарство, то багато з вас замислиться про те, що варто прикласти руки. І так, це перша спальня. Тут хороша столярка. Столярка є на всі двері, можливо, десь вони зняті, але вони є. Далі з цієї кімнати попадаємо ще в один коридор в арку. То була вітальня, а це коридор, тому що вхід центральний з того боку, от з тих дверей. Просто ми з заднього ходу зайшли. От, і праворуч, ліворуч двері. Праворуч ще в одну спальню. Знову звертаємо увагу, що скрізь кругом все сухо. Батареї тут такі міцні, чугунні, гарна стеля. Таке враження, що просто пропилососити ці стіни і все буде добре. Акуратно просто залити підлогу. От, залити, а далі чим хто захоче їх накриє, чи лінолеум, чи ламінатом, чи дошкою. Ну, це вже на вибір. Виходимо в коридор. Меблі просто не поміщалися в тому коридорі. Це двері ліворуч в кухню. Тобто в кухню є два виходи. Арка з вітальні і ще отакі двері. Кому потрібні, залишає так, хто хоче, закриває їх. А це великий-великий довгий коридор, де зібрані всі меблі, які залишаються. В Цьому кутку коридору довгого дуже багато місця, там планувалося туалет і ванна, тобто санвузол, вода, криниця, ви бачили, на вулиці є. Все це не так вже і важко. Це центральний вход, гарні двері, металопластикові вікна. Ось, ну, от це на вигляд на вулицю, бачите, в кусочок цього <laughs> вікна. Нагадую, що всі ці будівлі на території 20 соток землі. Є господарські будівлі, є окремий будинок для ведення, можливо, якогось бізнесу, ціла така будівля з цегли, де можна, ну, хто що придумає. Цей будинок доробити ремонт, газ підведений і літня кухня повністю готова. Увага! Оголошую про вартість. Вартість значно знизилась від тої першої ціни. Господар, власник, просить за все це господарство всього 15 тисяч доларів. Причому він готовий підказати, допомогти фізично, силою. От, для того, щоб швидко цей ремонт закінчити. Чи варто до розгляду розглядати вам, всім, хто шукає житло? Вважаю, що так. Якщо сім'я велика, не боїться думати про ведення бізнесу в селі, дуже гарний ліс поруч, великий, де і ягоди, і гриби, і багато <laughs> всього корисного. Гарна природа, чиста природа, близько до Карпат, до Яремчі, наприклад, це буквально 55 кілометрів. Підписуйтесь на наш канал. За нашу роботу вдячність у вигляді лайка, уподобайки, коментаря. І до зустрічі! Всі ваші питання вітаються. Телефонуйте, пишіть, пояснимо, зробимо живий огляд. І цей гарний будинок обов'язково швидко знайде свого власника. До зустрічі!